Супермоделі Victoria's Secret влаштували спеціальну фотосесію в сонячній Санта-Моніці і оголосили власний список найсексуальніших знаменитостей планети. Для цьогорічного івенту, який відбувається вже восьме, дівчата придумали нові категорії. Приміром, американську акторку Hayden Panettiere відзначили за найкращу засмагу. Похвалили і її колег Ashley Greene за найкращу спортивну фігуру, а Zooey Deschanel за найспокусливіші очі. Щодо співачок, то Rihanna здобула титул найсексуальніше бікіні, а Beyonce стала найсексуальнішою виконавицею. Beyonce чудово рухається на сцені, вона талановитий музикант і в неї надзвичайно красиве тіло, тому ми обираємо її.
Every year, Victoria's Secret comes up with the sexiest celebrities in Hollywood. So this year,
Окрім цього, модель Victoria's Secret поділилася думками щодо сексуальності та материнства. Для мене сексуальність – це почуття гумору, упевненість у собі та гарні манери.
I think someone with a sense of humor and confidence is so sexy.
Я стала почуватися значно сексуальнішою, коли стала матір'ю.
Today, me, Bahati and Lily here in Los Angeles to present the What is Sexy List 2000.
Це безумовно прикрашає жінку. Після вагітності я набула мудрості і терплячості. Бразильська супермодель Adriana Lima, більше відома як Ангел Victoria's Secret, і її обранець, сербський гравець команди NBA Марко Ярич, виховують двох доньок: трирічну Валентину та восьмимісячну Сієну.